Всіх вітаю на каналі Моїми очима. Так як мій канал активно розвивається, у вас, мої глядачі, частенько виникають питання, а хто ж я по професії? Я вам на прикладі покажу, чим я займалася вдома. Але щоб це відео не було просто як розповідь про мене, можливо, буде корисне для когось, хто також займається ремонтом одягу, або хто навіть ним не займається, а хоче в домашніх умовах відремонтувати свою курточку. Тому всім приємного перегляду. І так, ремонт курточки. Це відео я знімала ще коли була вдома. Це моя робота на замовлення. В даному випадку ви бачите, що є поріз під рукавом. Всередині в курточці утеплювач флізелін. Бачите? Вона така об'ємна, красива курточка, але сталася ось така біда. Як же ж в такому випадку можна врятувати виріб? Зараз я вам покажу відео, як я вийшла з цієї ситуації. Поріз зовсім невеликий, але він в такому місці, бачите, що просто зашити неможливо, бо буде все видно. Тому доводилося вмикати фантазію. В моїй професії без фантазії взагалі нікуди. Тому я вирішила, що я зашию цю дірку зсередини вручну, і я вам покажу як, а потім зроблю імітацію подвійних строчок машинкою. Для початку потрібно вивернути виріб на зворотній бік, роз'єднати боковий шов. Навіть можна роз'єднати зразу два бокових шва, потім ми все одно їх зашиємо через один, ну і підкладку закріпимо, ну, як завжди по класиці. От я показую, як я роз'єдную. До речі, ці ножнички, що в мене в руках, дуже-дуже зручні. Бачите, там всередині є такі закріпочки, так завжди кріпиться підкладка до основного виробу, щоб вона не сильно активно рухалася. Ось я витягую, бачите, пройму після того, як роз'єднала, дивлюся, де там дірка, але ж там у нас ще є утеплювач. Ось він, бачите, як він виглядає, флізелін, хто не знає. Ось. І для того, щоб дістатися до порізу, який на основній тканині, нам потрібно роз'єднати, розрізати сам флізелін. Для цього я розпорюю строчку, бачите, вона там подвійна, тому що флізелін настрочувався на основну тканину, ну, воно по-різному буває в різних виробах. І роз'єдную ось зараз строчечку пройми. Все треба робити дуже обережно, щоб не пошкодити основну тканину. Бачите, як я відділяю флізелін обережненько від основної тканинки, там, де є поріз. Основна тканина прорезинена і вона не обсипається.
Тому мені не потрібно її додатково проклеювати. Я маю на увазі сам поріз. Але я трішки збільшую пройму, бачите, ще роз'єдную, щоб було зручно дістатися до дірки. Далі я беру голочку тоненьку, підбираю обов'язково ниточку в тон, також тонесеньку, бажано крепку. Ну, і тепер моя задача дуже акуратненько і дуже густенько зашити цю дірочку. Бачите, я самі стібочки роблю один біля одного і зразу їх закріплюю. Типу, я роблю як закріпочну строчечку, бачите? Дуже-дуже плотненько один біля одного. Воно виходить дуже акуратненько і буде крепко. Тобто ця дірка в майбутньому не розійдеться. Але такий метод штопки підходить тільки для тканин, які взагалі не осипаються. От тут мені пощастило, можна було примінити, застосувати саме цей варіант. Бачите, я його повністю прошила гарненько. І ось так воно виглядає із лицьового боку. Але залишати так його не можна, тому що зразу видно, що воно зашито. Бачите, воно некрасиво. І воно ще в такому місці спереду курточки, що просто буде видно. Тому я вирішую прокласти імітаційну строчечку прямо по цьому шву, який я зашивала. Бачите? Я беру тоненько загострене мильце і зараз буду малювати майбутню свою строчку. Тут уже потрібно застосовувати політ фантазії. Я вирішила, що ця строчка у мене буде зігнута, типу як імітує рельєфний шов. От я зараз намалюю і покажу вам, як воно буде виглядати. Під низ краще щось підкласти, щоб лінія була рівненька і красива. Краще малювати під лекальце, ну, але в кого є досвід, то, звичайно, може намалювати так, як він захоче і зможе. Ось. Я так придивляюся, якого розміру має бути цей рельєфчик. Буду імітувати подвійну строчечку потім. Гарненько курточку розкладаю на рівній поверхні і починаю малювати рельєф, який чітко проходить по центру нашої зашитої дірочки порізу. Якщо мені все подобається, то я цю строчку так і залишаю. Поруч малювати другу строчку я не буду, тому що я буду її прокладати просто на ширину лапки. Бачите, ось тут вона, я отак приблизно її тільки схематично покажу, ну в цьому сенсу немає. Все одно я буду прокладати її потім паралельно тій першій строчці, яка проходить через дірку.
Мені все подобається, я так буду залишати. Але тут є важливий нюанс зараз. Нам же ж потрібно зробити симетрично на двох рукавчиках так. То я малюю точно таку саму строчечку, майбутню строчечку, тобто лінію, рельєфчик, і чітко на другому рукавчику. Бачите? Я відміряю, яка має бути висота, де він починається, де він закінчується. Дві строчечки намалювала для того, щоб просто подивитися, як воно буде виглядати. Ось бачите, як воно гарненько в майбутньому буде, навіть не буде видно, що це тут робився ремонтик. Ще раз все гарненько переміряю, продивляюся, щоб мені подобалося. Бачите, дивлюся, якої ширини стібок на оздоблювальній строчці по курточці. І зараз буду підбирати нитки і так само буду підбирати стібок на машинці. Ниточку беру крепку для верхніх виробів в тон основної тканини обов'язково. Бачите, вона така має бути, щоб вона не луснула. І зараз буду прокладати оздоблювальну строчку по тій лінії, де був розріз. Виставляю довжину стібка. Бачите, яке в мене обладнання вдома. Дуже якісна, гарна машинка, яку я купувала за пару років до війни. Ось. І таким чином прокладаю першу строчечку. Не дуже це зручно, тому що це район пройми. Ну, але якщо є досвід, та навіть і без досвіду, все одно все вийде, аби було бажання. Ось подивіться, як воно виходить, бачите? Зараз подивимося, що воно вийшло. Дивіться, строчечка прокладена чітко по лінії розрізу і взагалі не видно, що там був розріз. Бачите, як гарненько вийшло. Ну, мені дуже сподобалася ця робота. Далі прокладаю паралельну строчку на ширину лапки, як декоративну, тобто вона буде двойна, тому що по всьому пуховичку прокладена двойна строчечка. Якби була одинарна, то була б одинарна. Ось, подивіться, як воно вийшло. Бачите, з закріпочками обов'язково. Ниточки потрібно витягнути на зворотній бік і закріпити обов'язково. Я ніколи не залишаю нитки на лицевій стороні. Витягую, закріплюю і обрізаю. Бачите, яким чином? Ось отакий в мене вийшов результат. Дві паралельних строчечки. Бачите, як воно? Мені взагалі дуже сподобалося. Ось, там, де був розрізик, показую якраз. Ось, і зараз буду зашивати пройму, але перед тим зроблю таких самих дві декоративних строчечки по іншому рукавчику. До речі, можливо, ви помітили, я не роз'єднувала пройму по іншому рукаву, а лише там, де був розріз. Далі зашиваю пройму, підкладку і все готово. Подивіться на готовий результат. Як вам, напишіть в коментарях, чи сподобався такий ремонт. Мені дуже сподобався, я отримала задоволення від нього. Взагалі, і клієнту сподобалося, і я вважаю, що це один із найкращих варіантів Отак врятувати річ. Подивіться, ось з одного боку, там, де була просто імітація, і з того боку, де був поріз. Ніхто ніколи не скаже, що там воно не потрібно, тих дві строчки. Бачите, як гарно вийшло. Ось тому я рекомендую такий метод. Він один із самих простих. Користуйтесь. На кожен виріб, звичайно, що варіант такого ремонту буде інший, але в даному випадку супер. Отже, у мене вийшло таке відео. Напишіть вашу думку на цей рахунок. Як вам сподобалось, не сподобалось? Чи варто записувати відео в такому форматі? Мені буде дуже приємно почути вашу точку зору. Також я надію, що воно було цікаве та для когось корисне. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити свої вподобайки. Мені це приємно, вам нічого це не вартує, а моєму каналу допомагає розвиватися. Всім дякую за перегляд і всім пока-пока.